Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання. У нас наступні три задачі і рухаємося. три дев'ять. У скільки разів потрібно збільшити початкову швидкість руху спортивного молота, щоб гранична дальність кидка збільшилася в полтора, полтори разу? одну цілу п'ять десятих разу, мабуть, так. А, тоді ми розуміємо, що якщо молот е, будуть бросати, то це означає, що його будуть бросати як тіло під кутом до горизонту. Вон, цей молот буде літити. Дальність за умовою збільшується в полтори рази. Ми з вами бачимо, що дальність польоту пов'язана з початковою швидкістю ось таким чином. І тоді відношення швидкості воно буде пропорційно корню квадратному із відношень відстані. Відстань відрізняється в полтори рази, тобто відношення швидкості буде теж корінь з полутора, тобто приблизно один двадцять два. Таким чином ми відповіли на питання, або, але ви могли записати, що В нуль два більше В нуль один в один двадцять два рази. Якось так. Мабуть, ми зробили це. Наступна задача три десять. Випущена під кутом до горизонту стріла побувала на висоті десять метрів двічі з інтервалом дві цілих вісім десятих секунди. Яка повна тривалість польоту стріли? Ну, опять, як і всі попередні задачі, ми розкладаємо розв'язання цієї задачі на окремі е, кроки. Давайте е, спробуємо це розібратися. Ось це в мене рисунок. Ось ці дві точки, де побувала стріла з інтервалом от в ці дві цілих вісім десятих секунди. Тобто є маленька висота дельта H, яка вище цих точок, є висота H, про яку нам казали, це десять метрів. Загальна висота H велика, вона дорівнює сумі цих висот, але ми про це поговоримо трохи пізніше. Якщо в нас від цієї точки до цієї стріла рухалася дві цілих вісім десятих секунди, а в нас з вами кінематика, то це означає, що до точки А вона рухалась одну цілу шість десятих, і від точки А до цієї висоти знов той же самий, той же самий час. Тобто я е, вважаю, що на відстані А С, якщо по вертикалі розглядати, е, час був дорівнює дельта Т навпіл. Ми можемо розглядати, нам потрібно знайти дельта H маленька. Ми можемо розглядати різні варіанти, але я предпочитаю вільне падіння. В нас буде дельта H дорівнювати G T на цьому участку в квадраті навпіл. Але якщо ми підставимо дельта T ще навпіл, то і возведемо це в квадрат, то буде дельта T ще і на вісім отримуємо. Далі підставляємо, рахуємо і бачимо, що в нас дельта H примірно дорівнює самой маленькой H, тобто десять метрів. Це означає, що загальна висота буде двадцять метрів. Тому ми хочемо знайти весь час польоту, а весь час польоту – це рух від початкової точки до точки А, а потім від точки А до кінцевої точки. Зрозуміло, що якщо в кінематиці ми опором повітря, опором повітря знехтуємо, то ми можемо вважати, що якщо у нас із точки А тіло вільно падає, то це буде ровно половина часу, яку ми хочемо з вами знайти. Тому я записую, що H велика дорівнює G T донизу в квадраті навпіл. Знаходимо рух з точки А до низу. Це в нас буде дві секунди, а стільки ж дві секунди буде рухатися тіло з верхньої точки до точки А. Тобто відповідь на питання задачі чотири секунди. Ось так от ми пошагово винуждені розкручувати. Але, дивіться, останні задачі я, мабуть, почти всі розв'язую таким чином, що підставляю, ну, тобто делаю проміж, промежуточні розрахунки, але хочеться щось десь не, не везде так робити, але поки що не дуже виходить. Ну, це не помилка, це вполне допустимо, припустимо. Так, рухаємось далі. Наступна фінальна наша задача на сьогодні три чотирнадцять. Камінь е, кинули горизонтально з висоти п'ятнадцять метрів. Яка його початкова швидкість, якщо дальність е, польоту каменя в три рази е, більша за початкову висоту? Під яким кутом до горизонту рухався камінь перед ударом об землю? Запишемо умови. Здесь в нас висота H, ось вона на рисунку, п'ятнадцять метрів, дальність L, вона в три рази більше, ніж початкова висота. І знайти треба початкову швидкість і кут, під яким, ну, кут до горизонту, під, під яким швидкість напрямлена в момент підльоту до землі. Ця задача дуже похожа на ту, яку ми розв'язували з вами в класі, але, ну, не зовсім та ж сама, тому дивимось. Перш за все, ми бачимо, що в нас рух такий, якби тіло кинули горизонтально, тому ми це оговорили. Але потім я хочу розрахувати час польоту і для цього буду розглядати вільне падіння. Тому з висоти H в нас вільне падіння, G T квадрат навпіл, отсюда ми T знайдемо з вами. Але <clears throat> Вибачаюсь, хоча б на цьому етапі я не стала розраховувати, а просто буду підставляти формулу. Ну, хоч трохи, не можу більше рахувати все подряд. Відстань по осі іксов по горизонталі рух рівномірний, тому L дорівнює V нульової на T. Все, голос мой нас покинув, вибачаюсь. А мені потрібно договорити цю задачу. <clears throat> Трохи потрібно договорити, я намагаюсь. Так, V нульової це будемо ділити відстань на час. Час у нас вот он есть, мы его подставляем. І h в чисельнике і в знаменнику корінь із h, тоді буде три помножить на корінь квадратний з G H навпіл. Подставляємо числа, рахуємо. І а, я відповідь написала двадцять шість метрів за секунду, але розумію, що мені ще рахувати угол, і треба буде якусь тригонометричну функцію брати. Тому я один знак після запятой поки що, після коми, поки що оставляю, залишаю, а потім ми е, це округлимо. Тобто буде двадцять п'ять і сім метрів на секунду. Потім ми рахуємо е, швидкість руху, швидкість по осі Y в момент підльоту до Землі. Це буде просто прискорення вільного падіння помножити на час руху. Час у нас є, тому підставляємо. Прискорення вільного падіння вносимо під знак кореня і отримаємо корінь квадратний з два джі аш. Подставляємо числа і опять точно так же я один знак после коми відставляю. Тобто сімнадцять цілих три десятих метра за секунду. Далі дивимось на кут альфа. Я не буду рахувати В, не бачу сенсу, щоб використовувати синус або косинус, я сразу буду використовувати тангенс. На самом деле неважливо. Щоб знайти тангенс, нам потрібно протилежний катет, це В донизу, поділити на катет прилеглий, це буде В нульовою. Все, підставляємо числа, рахуємо, це буде нуль цілих шістсот сімдесят три. А якщо ми беремо калькулятор, то можемо визначитися, що альфа буде дорівнювати примерно тридцять чотири градуси. Тобто в нас початкова швидкість двадцять шість метрів за секунду приблизно, а кут тридцять чотири градуса. Ну, сподіваюся, що ви впоралися з цим домашнім завданням. Якщо ні, ну сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я розповіла, але тим, тим або іншим способом ми дійшли до фіналу. І можемо заслужено відпочивати. Попереду в нас субота і неділя. Це добре, дуже добре.